Сьогодні буде доволі нетипове для мого каналу Свіжої історії відео. На... Е, зазвичай я не присвячую м, сюжетів окремим датам, чи то історичним, чи то релігійним, чи іншим. І справа в тому, що сьогодні спів... Але справа в тому, що сьогодні співпало дві дати, і, як на мене, цей збіг є суто символічним. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Я себе називаю Олександр Сирцов, я є журналістом, і це мій канал Свіжої історії, канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. Якщо ви підтримуєте поширення українського контенту та українське бачення світу, обов'язково підтримайте і це відео, і канал. Ну, для цього поставте файник цьому відео і прокоментуйте його, а також обов'язково підпишіться на канал Свіжої історії. Отже, перша дата. Нині Всесвітній день бавовни. Рослина вельми корисна, ну, втім в Україні вона не росте, у нас не ті кліматичні умови, однак ми робимо все, щоб вона росла на, як на Росії, так і на окупованих територіях. І з цієї причини вона стала, мабуть, найпопулярнішою рослиною в Україні. Друга дата. Сьогодні день народження Владимира Путіна. Ну, істоти, якої ми, звісно, не вітаємо з днем рождения, бажаємо їй якомога швидше здохнути. І це щиро. І ось такий збіг обставин, як на мене, є глибоко символічним. Тепер про сам Міжнародний день бавовни. Він був започаткований у дві тисячі дев'ятнадцятому році, ну зовсім недавно, з ініціативи чотирьох африканських країн Беніну, Буркіна-Фасо, Чаду та Малі, відомих як Бавовняна четвірка. Що цікаво, жодна із них не входить у десятку світових лідерів з виробництва бавовни, однак для кожної, кожної з них бавовна є важливим чинником економіки. Ну, але, звісно, ми не будемо тут обговорювати проблеми виробництва бавовни у Чаді і Малі, <clears throat> а м- краще згадаємо, як з цією датою і з е, так званим днем рождения українці привітали е, Путіна. Отже, дрон атакував військове училище в Москві, почалася пожежа. Поруч розташовані стрільбища м, та автозаправна станція. Е, бавовна на аеродромі Борисоглєбськ, пожежі у Пермському краї, де в Росії вибухало та палало цього тижня і палає кожного дня. Наприклад, українські Дрони атакували Борисоглєбськ у Воронезькій області Росії. І зі супутникових знімків видно наслідки удару українських безпілотників. Ну, пошкоджена злітно-посадкова смуга, це важливо, через пожежу, але будівлі залишилися незруйнованими. І за даними ес бе у, українські безпілотники атакували склади з кабами, стоянки літаків Су тридцять п'ять і Су тридцять чотири, а також місця зберігання авіаційного пального на аеродромі Борисоглєбськ. Варто зазначити, що саме з цього аеродрому російські війська здійснюють обстріли українських територій, і це точно не, не той день народження, на який розраховував Владимир Путін. Зараз він є в очікуванні, коли будуть удари західною зброєю по Росії, а вони будуть. І по великому рахунку з Курською областю у нього явно не в'яжеться. Бо спочатку у московитів були плани витіснити Збройні сили України е, з Курщини до першого жовтня. Просто так подарунок під день народження цьому, цій істоті. Потім ці плани змістилися на п'ятнадцяте жовтня, але і цим явно не виходить на цей момент. І з наступом у Донецькій області не все гаразд. Терміни знову зміщуються. І Насраллу та його наступників один за одним вбивають ізраїльтяни. Ну, не складається. А там, дивись, і бавовна в улюблений бункер завітає. Ну і що? Ну і нащо було це все починати? Підписуйтесь на мій канал. Все буде Україна. Дякую.